Доброго дня, мене звати Пащенко Богдан, я доцент кафедри експертизи харчових продуктів Національного університету харчових технологій. Ну і по сумісництву один з адміністраторів нашої платформи дистанційного навчання, яка в нас відповідно побудована на LMS Moodle. І тут хочу поділитися в рамках нашої конференції, ну, невеличким досвідом, який, певно, у всіх вже був, нашого оновлення. Ми наразі ще не перейшли на четверту версію через певні, скажімо так, технічні нюанси, але плануємо в майбутньому. А зараз хочу поділитись досвідом того, як ми переходили з версії 2.4 на 3.7 і тими певними проблемами і нюансами, які виникли в нас, ну, через певні кастомні моменти. А на цьому слайді представлено от безпосередньо в нас завідує роботою LMS і дистанційною платформою сайту відділ дистанційного навчання, який створений на базі обчислювального центру інформаційних технологій, або, якщо <laughs> простими словами, нашого IT-центру. І безпосередньо ми, як два його керівника, начальник відділу Петруша Оксана з, здається, вже з 17 року. Ну і я прийшов в 18-му цей відділ по сумісництву, і ми створюємо роботу, підтримку нашої платформи. Отже, коли початково вона в нас впровадилась в університеті з 16 року, це був, ну, LMS Moodle була вибрана якраз через те, що вона є в більшості своїй безплатною. І в нас, ви можете побачити на цьому слайді версію, ну і ті технічні параметри, нюанси, на які працювала, і для порівняння ті <clears throat> характеристики, які були здійснені після переходу і оновлення. Так як з нами ще співпрацював, ну, скажімо так, не штатний програміст університету, ну а стороння людина з відповідними навичками, вона попередньо там протестувала на той момент, це був якраз часи перед, верніше не перед, а ковідні часи. Він протестував актуальні на той час версії Moodle, ну і було виявлено, що там на той момент більш стабільною були 3.7, 3.9, хоча вже була 3.11, здається.
Ну і ось це ті параметри. ЄНК – це електронні навчальні курси, тобто та кількість курсів, яка здійснена у нас в університеті. А ми наразі зараз, так як знаходимося в Києві, і безпекова ситуація нам дозволяє працювати в змішаному режимі. Тобто лекційні заняття в нас відбуваються онлайн, аудиторні в нас це практичні та лабораторні роботи. В університеті є укриття в достатній кількості, тому от під час тривог ми переходимо в них. Ну, певна частина укриттів вже має можливість, скажімо так, проводити заняття і там, не тільки на опрацювання теоретичного матеріалу. І наразі певна кількість завдань також є на платформі, тобто викладачі можуть надавати завдання, тестові, практичні, лабораторні роботи, також на платформі паралельно з очним навчанням. Тому у нас от ці дві форми, вони йдуть паралельно, а заочна форма здобуття освіти, вона в нас зараз повністю дистанційно, є настановчі сесії, вони приїжджають в нас на сесію, що є така можливість. Плюс є певна кількість студентів, які виїхали за кордон, вони ну, або в індивідуальному порядку працюють через дистанційну платформу, або ну, окремо за домовленістю з викладачами також опрацьовується матеріал. Ну і основними критеріями оновлення в нас була, ну, напевно, як і в більшості, це необхідність, саме перше, забезпечення коректної роботи тих складових, які в нас були створені окремо програмістами, які є кастомними і не входять до, скажімо так, до ядра Moodle, тема інтерфейсу, яка б мала сучасний, зрозумілий і не переобтяжений дизайн, потребу кросплатформеності, тому що дуже багато студентів, ну, працюють з смартфонів, це теж не секрет. Ну і потім вже швидкість переходу на оновлену версію, економічна складова і те, щоб, ну, зберігалась можливість своїми силами адмініструвати хоча б сайт. Відповідно, ну, з сервером нам допомагають, з ядром є програмісти, ну а все, що стосується роботи сайту, скажімо так, фронтенду, це вже безпосередньо я займаюся. Ну, апаратна частина, знову ж таки, ми збільшили пропускну здатність мережі, замінили SSD-диски на M2 сучасні, це, ну, досить, скажімо так, була суттєва частина бюджету, ну і плюс об'єм, так як ми стараємося не видаляти курси, у нас є архів, тобто викладач потім може через кілька років звернутися до архівних курсів, взяти там щось за основу, змінити <clears throat> Тому, відповідно, наша платформа вимагає досить багато місця наразі. Ну, від кеш ми чистимо і завдання, ну, такі технічні нюанси раз в семестр, тому що тут тоді б ніякого сервера не вистачило, хіба дата-центр, а це вже зовсім інші кошти. Ну і були замінені процесорна складова та збільшена оперативна пам'ять. Але так, як в нас, скажімо так, були оці кастомні модулі тощо, звіти, ми підключили форму відомості для того, щоб наші філії могли формувати відомість відразу безпосередньо з курсу, а не тільки знімати моделі оцінок. Тому от після оновлення в перші 2 тижні у нас був тестовий режим і виникла певна частина проблем. Я не згадав, що в процесі якби тестування безпосередньо мною за узгодженням з керівництвом я обрав, ну, була обрана тема Move. Я думаю, ви про неї знаєте, ті, хто працює з LMS Moodle. Досить гарна, зручна тема. Ми користуємося базою не преміум версією, але знову ж таки там потрібно було дещо доробляти. І ось перелік, я вже перейду безпосередньо. Те, що виявилося, то часто ось така помилка undefined вилазила, її закриваєш, працюєш далі, але це досить незручно, коли вона постійно вискакує. Також не в режимі звичайного оцінювання, а не швидкого оцінювання в нас перестали працювати фільтрування, і знову ж таки виникала помилка при оцінюванні. Бічна панель не дуже коректно відображалася до перевантаження сторінки. Ця панель вже безпосередньо вона присутня у темі. Також не дуже влаштовував от графічні складові. Наш вуз є технічним, і ось ці малюнки не дуже, як то кажуть, в контексті. Також був певний ряд ще мілкіших, ну, проблем, що стосувалися відображення шрифтів саме з смартфону, якщо ми говоримо про роботу з браузера, а не про додаток, бо там все, як то кажуть, відображається окремо. Але ну, під час роботи, знову ж таки, як вдалося подолати ці проблеми, була оновлена база даних також нашим програмістам. І Безпосередньо, що стосується завдання, так як, ну, думаю, колеги погодяться, особливо на період 19-21 рік, українізований Moodle був не повністю, тому от ми також своїми силами редагували мовний пакет, і було виявлено, що от переклад завдань в модулі завдання, в активності завдання, там трошки пішла помилка саме з HTML-тегами. Це було виявлено. От скрін, я маючи технічну освіту, але яка стосується технологічного обладнання, харчових виробництва, не програмування, ну трошки, скажімо так, довелось розібратися в HTML і отримати якісь навички тестування. І от ми з програмістами от таким чином переписувалися. Після того, як була виправлена, скажімо так, додана локалізація, ця помилка undefined і те, що в нас не працювали фільтри, вона зникла. Також от те, що було вже згадано на минулих доповідях, ми також заборонили зміну іконок, ім'я, прізвища користувачів, тому що деякі студенти, скажімо так, в них ще грали шкільні роки, вони починали там собі писати всяке різне. Тому ми залишили тільки можливість змінювати пароль, якщо не влаштує попередній. Ну і для того, щоб повернути відображення панелі, шрифтів, була пророблена також певна робота, прописані скрипти, частина нашими програмістами, також з пропозиціями і до нас зверталися користувачі, адже у нас постійно працює підтримка, і ми додали деякі елементи, яких не було, ну, в тій версії Moodle базовій та темі, таку як кнопку повернення, були замінені, от, перемальовані нами піктограми курсів. Ну, знову ж таки, ми додали посилання на основні робочі кабінети платформи нашого університету. Трішки прибрали там рекламну і непотрібну для звичайних користувачів інформацію з футера. І після переходу на нову версію, на новий інтерфейс, ми також відповідно підключили додаток Moodle App, адже на версіях, здається, там до 3.4, можу помилятись, виправте, якщо що, він не з'єднувався.
з сайтом дистанційного навчання. Ну і відповідно для того, щоб користувачам було легше і простіше це все перейти, звикнути до нового, був розроблений певна кількість курсів, відеоінструкцій. Ми здійснюємо підтримку як через електронну пошту, так і форуми. В нас на платформі є окремі форуми для студентів, окремі для викладачів, тому що ну, запити і задачі в них відповідно різні. Думаємо над створенням телеграм-каналу, але через обмежену кількість людей це буде досить важко швидко адмініструвати, але наш комп'ютерний IT-центр, він має свій телеграм-канал і там також здійснює підтримку користувачів. Ну і на той час збільшення швидкодії, воно нам дозволило в 4 рази якби пришвидшити роботу. Викладачам стало швидше, простіше наповнювати курси відповідно текстовим графічним матеріалом. Ну, в роботі з тестами, скажімо так, при завантаженні їх на платформу. Якщо через GIF формат, то в принципі робота залишилася на попередньому рівні, але ми отримали тоді в 2021 році, підвищилась саме через зручність роботи з платформою успішність здобувачів. Ну, відповідно, ці показники зараз знизилися з початком повномасштабного вторгнення, але ми намагаємося, як то кажуть, реагувати і всіляко допомагати нашим як викладачам, так і здобувачам при роботі з платформою.